Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в садах особняків Ганновера.
Ось так почалася наша маленька подорож Німеччиною. Всівшись зручно в автомобіль, ми з Шлезвіг-Гольштайн направилися в Мекленбург-Передня Померанія, в місто Людвігслуст. В'їхавши в місто, перше, що мені впало в очі, так це гарно вибілені стовбури дерев, які тут в Німеччині я бачу вперше. Тепло стало на душі. Це нагадало мені наші українські традиції. Людвігслуст вважається молодим містом, яке виникло з міста Кленов, а історія тісно пов'язана з замком Людвігслуст, такий собі бароковий палац. Це знаменита вулиця Шльосштрасе. Яке гарне місто, не перестаю милуватися. А це Олександріненплац, де у 2003 році було встановлено пам'ятник. Кінна статуя Олександрини, принцеси Прусії. В шлюбі спадкоємна велика герцогиня Мекленбург-Шверін. Олександрина була сьомою з 10 дітей і четвертою дочкою пруського короля Фрідріха Вільгельма III. Своїм першим ім'ям Олександрина зобов'язана своєму хрещеному батькові, російському царю Олександру І. У 7 років дівчинка залишилася без матері. Заміж вийшла за спадкоємного великого герцога Пауля Фрідріха Мекленбурзького, Шверіна. Спочатку подружжя жило в великогерцогському палаці Людвігслуст, а після приходу Пауля Фрідріха до влади в 1837 році вони проживали в Шверінському палаці. Прогулюючись вуличками міста, можна побачити магазини, готелі, аптеки, банки, кафе, пошту. Архітектура міста вражає.
Це будівля колишнього герцогського пансіонату. Сьогодні Ландхотель де Ваймар. Затишне кафе. Зараз ми підходимо до унікального палацу у північній Німеччині, відомий також як Північний Версаль. Це місто-резиденція з багатьма монументальними будівлями. В таку гарну погоду чому б не прогулятися зі своїми улюбленцями? На північний захід від замку поступово був створений один з найбільших ландшафтних парків на півночі Німеччини. Дуже красивий каскад. Ось і настала золота осінь. Пам'ятаю, як ми починали писати в школі твір про осінь. А зараз просто дивуєшся такій казковій красі. Здається, ніби опиняєшся в казці. Шкода, що ця пора зовсім недовга. Тому необхідно обов'язково знайти вільний час, щоб відвідати парк, помилуватися його красою, його казковим оздобленням. Дуже приємно спостерігати за сім'єю лебедів. Не менш приємніше, прогулюючись парком, ходити по золотому килиму та слухати шелестіння опалого листя. Як славно тут вирує життя!
Як же тут гарно! Дивлюся і не можу надивитися. А руки такі тягнуться, щоб сфотографувати. Чути щебетання птахів.
Von der Herzogin Luise errichtet. 1861 Umgestaltung des Gebäudes, Aufstellung der den Eingang flankierten Löwen und Aufsetzen des vergoldeten Kreuzes.
На честь композитора Йоханнеса Матіаса Шпергера, який став першим контрабасистом у придворному оркестрі Мекленбурга-Шверіна у Людвіглусті, споруджено пам'ятник. Дивлюсь на лебедів і згадалися слова Олександра Олеся. Гойдав тихенько вітер осоку, верба над ставом красувалась, а пара лебедів в ставку на хвилях тихо забавлялась. Ну, привіт, красунчику, як ти тут поживаєш? Думаю, що моє спілкування з лебедем незабутнє. Пару фотографій на пам'ять і поїхали далі. Осінь – це підготовка природи до сну. А вічний кругобіг сезонів доводить, що життя триває. І це прекрасно! Зараз ми прямуємо до столиці федеративної землі Нижня Саксонія – Ганнофа. Кожного разу, подорожуючи автомобілем, люблю просто тихо дивитися у вікно і насолоджуватися краєвидами.
Що ж вирощується на полях в Німеччині? Можна побачити і пшеницю, і ячмінь, кукурудзу, і цукровий буряк. Звернула увагу на те, що вирощується багато кукурудзи. З олійних найбільше значення має ріпак, рапс німецькою мовою, посіви якого набагато перевищують посіви соняшнику. Багато німців люблять використовувати при приготуванні їжі рапсовий маргарин. До речі, я теж його постійно використовую при приготуванні їжі, навіть млинці смажу. Вирощуються деякі сорти ярого ячменю, спеціально для використання при виробництві пива. Як ви вже здогадалися, бо пиво вважається в Німеччині національним напоєм. Також багато фруктових насаджень. Тут в Німеччині сільське господарство в основному базується на дрібному сімейному фермерстві. Лаванда – дуже красива пахуча квітка та ще й корисна. Я люблю тримати вдома мішечки з засушеними квітами. Дуже вже мені хочеться скуштувати лавандовий мед. На жаль, у мене не було такої можливості. А вам подобається аромат лаванди? Я думаю, що лаванда підходить практично всім. Хіба що моль не любить її ніжний аромат. Існує безліч видів лаванди, а її ефірна олія має багато властивостей. Ще лаванда використовується в косметології та кулінарії та для створення різних духів і ароматичних композицій. Заспокоює, розслабляє, так що можна й заснути. Але ні, ми вже в місті Ганнова. Під'їжджаємо до особняків Ганновера та прогуляємося по його знаменитих садах. При вході бачимо інформаційну табличку. Ось придбали квитки. Один квиток коштує 8 євро. Ласкаво просимо до Херенхаузен. Ой, як же тут гарно! Неписана краса. Тут можна на згадку зробити багато класних фото. Локації на будь-який смак.
Сади особняків Ганновера складаються з Великого саду, Гірського, Георгенського і Вельфенгартен. Великий сад є одним з найважливіших барокових садів у Європі та є історичним серцем садів Геренхаузен. Гірський сад перетворився з городу та розплідника в ботанічний сад. А цей каскад зачаровує та манить до себе. Піднімемося сходами. Мене аж дух захоплює від такої краси. Тут можна годинами стояти, милуватися і не намилуєшся. На цій терасі аж танцювати хочеться. Скільки ж сьогодні пар уклали шлюб? Як бачимо, в різних народів існує традиція нареченій на весілля одягати білу сукню. Великий сад сьогодні займає площу близько 50 гектарів. А в 17 столітті герцог Георг фон Каленберг побудував тут замок та доручив своєму садівнику побудувати сад розваг. З часом сад було значно розширено та переплановано, а найбільші зміни відбулися за правління герцога Ернста Августа під кінець 17 століття. Великий сад був перепланований під керівництвом його дружини Софі фон дер Пфальц. Софі провела свою юність у Нідерландах і розробила сад у стилі голландського бароко. На початку XVIII століття був побудований великий фонтан і досягав висоти близько 35 метрів, що зробило його найвищим за той час у європейському дворі. Пізніше до 68 метрів, а сьогодні приблизно до 80 метрів.
До середини XIX століття Великий сад пішов у забуття, оскільки наступні правителі залишилися в Лондоні і не доглядали за садом. У 1936 році місто Ганнофер придбало сад, і його було переплановано. Був створений лабіринт. Розкішний золотий килим. Дуже приємно підкидати листя та дивитися, як вони, кружляючи, падають на землю. І на якусь мить поринаєш у дитинство. Гірський сад – це один із найстаріших ботанічних садів Німеччини. Ще у XVII столітті був закладений герцогом Йоганном Фрідріхом як город для вирощування овочів. У 1879 році, після тривалого періоду пустування, палац став резиденцією технічного університету, з якого виник сучасний Ганноверський університет імені Лайбніца. У літні місяці Ганноверський державний театр використовує садовий театр у Великому саду для музичних і театральних вистав. Крім того, будівля оранжереї та галереї використовується для торгових і художніх виставок, а також для концертів. Вельфенгартен постраждав від Другої світової війни, а потім був відновлений як кампус технічного університету. У 1961 році Ернст Август фон Ганнофер продав власність палацу місту. У нас сьогодні вийшла ось така незабутня прогулянка. Відчувається вже передріздвяний настрій. А чим же живе місто Ганнофер? Проїдемося вулицями. Це місто – рай для гурманів. Тут нараховується близько 1500 ресторанів, і їхня кількість збільшується з кожним роком. Особливою популярністю користуються такі місцеві страви, як ковбаса з мізків з тушеною капустою, весільний суп, вельський пудинг. Місто ще знамените тим, що в ньому відбувається другий по розміру в світі Октоберфест.
Wie war dein Tag?
Mein Tag war wunderschön. Wir hatten einen herrlichen Ausflug nach Hannover, in die Herrenhäuser oder beziehungsweise in den Garten des Herrenhauses.
Gegangen und haben uns dort die wunderschönen Skulpturen angeguckt und die Architektur des Gartens. Es hat mir sehr gefallen. War ein schöner Ausflug, kann ich nur dazu sagen. Und wie fandest du diesen Ausflug?
Ich finde auch wunderschön. Heute war ein wunderschönes Wetter
Oh ja, das Wetter war schön.
und wir haben sehr schön unsere Zeit verbracht. Ми дуже задоволені нашою подорожжю і з гарним настроєм повертаємося додому. Дякую всім, хто подорожував разом з нами і додивився відео до кінця. Ми сподіваємося, що відео вам сподобалося і ми отримаємо від вас гарну смачну вподобайку. До наступного відео, друзі! Па-па!